Весною садити шийка груба, воно зразу стартує в ріст і вже навіть може в перший же рік дати вам достойний врожай. Агроволокно чи треба накривати, чи вона не буде підбросати. І йдеться тільки фризою міжряд. Якби і не дуже, то і багато роботи біля нього. Ось такий от кущик має бути, щоб так. був нормальний доступ. Потім коли будемо обробляти препарату. Працює прекрасно по пополониці від плямистості, від того всього ну дуже багато. Він і дешевий, і дуже гарний препарат. То капіт. Можна остати Софріго так само бралося. Бралися Софріго. Ось така вся вона гарненька. Кожен сажений, все шийка груба. Так, всім привіт. Доброго дня. Зараз е, яке сьогодні? 16? 17 лютого і вже люди цікавляться, що зараз робити треба буде з полуниці. Зараз вже була така тепла погода, можна було це зробити от десь на цьому тижні, але зараз треба буде перечекати ось ці заморозки, що будуть, і вже починати чистити полоничку, Андрій. Першим ділом треба її очистити від старого листя, тому що старе листя це всякі грибки, воно буде потім гнити, це всякі грибки, хвороби будуть і всяке таке. А щоб воно не хворило, треба її першим ділом. Зати якісь граблі пластмасові і легенько пройтися. А навіть руками роблять. Ну тут залежить як, в якого який об'єм. А, <реш> та, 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 тут такі ж... руками багато і не зробиш. Та є такі жіночки, що вони там метр за 30 секунд чистять. Отак от. Найліпше пластмасові граблі ці дешеві і просто виграбати старе листя. Дехто навіть ці сто обриває, але їх можна так вже їх можна також і не Це старатися зелення. зачищати. Зелення, не оце старе листя позабирати. І лишається от такі от зелен... вже свіжий. Ось от такий от кущик має бути, щоб так. був нормальний доступ потім, коли будемо обробляти препарату, щоб воно гарно його... Так. То взял. можна все швидше робити, Андрій так робить, щоб відео довше йшло. От якось так і має от таке от. Потім ранньою весною обов'язково обробляємо його мідними препаратами. Можна навіть два рази. Так, після зачистки. Після зачистки обробляємо обробляю міді. Мід якраз і працює по низьких температурах, то нічого страшного. Робимо, проходимо перший раз і другий раз починає вилазити зелений листочок, так же саме його мідю другий раз повторно. І Потім через днів 9-10 є препарат хорус. Він теж працює по низьких температурах. Можна хорусом від грибків і всякого такого, щоб наша клубніка була здорова, гарно пройтися ще хорусом. Так, далі треба буде з каплю промити. Так, каплю обов'язково промити. Кажуть, кислотою, але це після кислоти зас... засоляється сильно ґрунт. Можна ми просто як робимо? Даємо максимальний тиск і великим тиском її промиваємо просто водою. Так, то робиться бажано навіть і влітку можна промивати, бо з часом капельки... Є, каплю треба промивати однозначно в час від часу, там після всяких піджив. Бажано це зробити навіть з кожним поливом. В нас як? Хтось змотує каплю, а у нас є в кінці каплі краніки. Просто йдеш, хтось краник я включив, полив, краніки повідкривав, воно весь мусор стік, кранік назад закрив. Кажуть, краніки дорого, але це наоборот дешево, воно зекономлює ваш час. Так, бо інакше не будете цього робити. може... Якщо не промивати каплю, воно заб'ється просто Та. дуже швидко, навіть сезонно не відбулась. Тут буде 5 метрів э, гарної полониці, потім 2 метри, де забито, буде такі маленькі кущики. Це забито буде, просто не будуть йти піджив... підживи по каплі і буде зовсім другий результат. Там, де піджива попадає, воно буде красиво гарно, де піджив нема, Ну, якби все має, хоче свого. Підживи давати обов'язково, якщо ви хочете гарну велику ягоду, давати їх мусово. Так, то все біля дому можна сильно і не підживлювати, Там, наприклад, щоб мати чисто органічну полоничку, якщо у вас там дача чи щось таке. Можна... Коли ви купуєте гарну сортову ягоду, ці підживи воно якби і не потрібно. Коли промислово хтось хоче на об'єм мати якийсь гарний результат, ну треба дати піджив трохи. Комплексні відяр. Хоча б там нема, нічого такого не дається, просто комплексні є. Яр. Там яра міла комплекс, там 3,20-ки, найпростіше добриво. Його можна навіть якщо біля дачі так рукою взяти, весною трошки підсипати. От. То, весною можна. Там якихось таких нітратів, нічого в ягоді не буде, воно піде суто на вегетативну масу, на кореневу систему. Зобто... Щоб кущ гарно розвивався. Так. Можна саму ранньою весною перед дощом посипати селітру. Якщо в каплю давати, то на гектар кілограм 25-30 на гектар. Якщо так всипати з розрахунком 300 кілограм на гектар, так щоб не багато, бо воно може збоянити главне. Якщо росіка може вирости по коліна, якщо переборщити, а плодів не буде. Е, якщо розсипати, то на промислово не раджу краще через каплю давати, бо інакше дуже багато доброго піде в міжряддя. І тільки бур'ян простимулюєте, а якщо в порядку йде капля, то 90% доброго все йде на саму полоницю. не, не обов'язково міжряді. Ви сипаєте просто по клубніці, воно йде в клубніку, але якщо сипати так вручну, не через каплю, воно в рази три більше йде добре, ніж просто по каплі дати. Набагато економніше просто каплю дати. І Та не треба ходити, сипати так через інжектор включив і все. Ну і легше набагато виходить. Uh -huh. І після селітри кажуть, капля забивається, нічого подібного, нічого воно не забивається. Ну, то може бути просто капля погана. І там е, це буде, як називається, є два види каплі. Є і і друга така звичайна. ну то Краще брати ту дорожчу, і вона їй довше обслужити буде. Щелів. Що ще? Питають за агроволокно. Чи треба накривати, чи вона не буде підмерзати? Ясно, що не буде підмерзати, накривається тільки для того, щоб трошки пришвидшити ягоду саму. Вона тоді раніше зацвіте, раніше почнеться вегетація. Наскільки ну, десь? Приблизно на тиждень, може, десь на 10 днів швидше. Якось так. Ну залежить в кого скільки. Воно не дуже той. Ну, і обов'язково коли накрили агроволокном, вже коли гарна погода тепла, треба її провітрювати. Відкривати, закривати. Там якраз мідні препарати треба вносити. ну Багато з тим трохи заморочки є. Ні, ну це поле воно в минулому році не накривалося. І ягода десь була орієнтовно 22 Десь так було, 24-22. Це Амі. Так. Бріла трошки пізніше йде. На тиждень десь. Так, Бріла середньо раннє, амі саме раннє. Ну, потім йде Грандроса. Якраз починає закінчуватися амі і починається грандороса. От там в нас спали грандороси. Е, так, що далі? Перед цвітінням? Ти чимось обробляєш? Ну, спочатку йде мітні препарати два рази, потім хорус. Він, хорус, до речі, теж по низьких температурах працює. І Потім вже, щоб була температура, хоча б 8 плюс 8 не менше. Можна топсен, це дешевий препарат і теж гарно працює. Там не пише, що він на полуниці йде, але всі використовують. використовується. Він працює прекрасно по полуниці. Від плямистості, від того всього, ну, дуже багато. Він і дешевий, і дуже гарний препарат. Потім після перецвітіння, після топсену, можна дати Lona Sensation, теж дуже гарно тримає. Два тижні перед цвітінням і тиждень після цвітіння теж. Обов'язково. Ну і в той момент міжряддя проходиться фризою. Це обов'язково буде так. тоді бурян. Тут воно зараз пофризовано було в листопаді. Ранньою весною не потрібно. Та болото буде, трошки, то тільки трошки більше починається бурян в міжрядді якраз фризою перед світінням. Ну, коли вона вже трошки пройшла, раз фризою проходимо і вже в рядку там. Повискубавали всякі зілля, отакі. От. потім, коли клубніка виростає і робиться така шапка, багато листя, і вже в міжряді воно бурян так не росте, тому що воно теж її заступає сонце, листя велике виростає і йдеться тільки фризою міжряддя. Якби і не дуже, то і багато роботи біля нього. Є. Там ще забув, добре що згадав, за Фріго. Ми там робили оголошення і всі питають, коли її садити, і взагалі що це за розсада, як вона робиться. Можеш пару слів про це сказати? Фріго це вже копається розсада, вона чим гарна Фріго. По-перше, Фріго дуже гарна приживаємість. Е, і Фріго, переважно як йде копанка, тільки воно копається. Вже коли полинеться, впадає в сплячку вже в місяці листопаді. Викопується саженець відносно фрігу, розсада копанка купається десь там літом вересня, а вона аж до листопада наростає. шийка груба, гарна, вже виходить набагато більше. Закладається вже врожай на другий рік Та, бо цю рослинку. Хто? І виходить, шийка груба вже, велика, ви його зберігається вона в спеціальному холодильнику цілу зиму. При спеціальній температурі. Ви його весною садите, шийка груба, воно одразу стартує в ріст і вже навіть може в перший же рік дати вам достойний врожай. Фріго набагато краще, ніж копанка. Це в нас один з наших холодильників. Це в нас все румба. От, Все зберігається. Беремо перший попавшийся ящик. Показуємо все підписано, все гарно. Ось так виглядає наше Фріго. Беремо, стаємо в першій саженці. Ось такі от всі вони гарні. З грубою шейкою вже. Це. Чим добре Фріго? Що Фріго воно дуже, воно почти на 100% все приживається дуже гарно. І може дати в перший же рік, може дати досить достойний врожай. От, скажімо, посадити копанкою це буде далеко, не такий результат, що посадити фрігу. Ось така вся вона гарненька. Кожний саженець, все шийка груба. От, дивіться, яка шийка груба. Це вже воно зразу тільки ви його посадили, воно зразу пригає виростає. Куча лист шийка вже груба, закладений врожай вже в перший же рік буде достойний врожай вас. В цьому холодильнику у нас зберігається розсада Клері. Виспожився. Вона гарненька, дивіться, яка. Наприклад, ось яка шийка вже теж груба, гарна. Ось така от прекрасна розсада буде у вас. Лері це досить популярний гарний сорт. Один з ранніх, їх ще як накрите, ще буде по самій високій ціні. Це. То в рази. Так, от чому її в листопаді купаються? Тому що полуниця, навіть якщо б в жовтні є заморозки, там листочок трошки побився, е, підморозився, то коренева система і шийка. Вона ще наростає майже до початку листопада. Тобто вона цілий жовтень росте. Коренева система і шийка сама збільшується. Відносно авшики закладений закладений і листок, і кущ, Ну типу, і врожай вже на наступний рік. Воно вже закладається. Тобто, якщо ви викопали копанку і фрігу, то шийка буде грубша в раз-два, напевно. Ну і прожив... все-таки проживаємось Фріго набагато більше, ніж копано. Ну, вона не стресує зимою просто, бо зараз, от як у нас було е... лютий місяць, температура плюс 10 градусів. У нас такого, певно, років 10 не було тепла аномального. І полониця вже якийсь стрес отримує свій. Особливо, якщо то молода розсада. Вона прокидається, починає рости, і потім морозом знов її підморожує. Ну, вона не пропадає, але воно вже на врожайності позначиться однозначно, якщо це молода рослина. Розсада там ще трошки є, великої кількості нема, на опт вже не буде цих сортів. Але от на роздріб ми трохи залишили там, кому ще потрібно, то можете замовляти. Ну це лежить який там. В районі 5. Ну та як за 20-40 за тисяч питають, то такого вже, певно, не буде. Так, 40 тисяч то вже такого не буде, але в районі там 50 тисяч, то ще знайдеться. Ну, але то не одного сорту, там різних сортів хіба. Ну одного сорту там по 10 там... тисяч ще знайдеться. Бріла півці. вже майже вся замовлена, там і небагато лишилося. Амі, грандроса є. От, Аргентера, фейт вже продані. От ще в нашого знайомого є клері і є румба. Там, Теж то, що досить гарно наполонується. Теж чоловік продає, досить гарні сорти. Кому цікаво, дзвоніть, ми вас сконтактуємо. Все, гарного дня, дякую за перегляд.